Півень Бра називається в нас. Такий він вже старенький, але такий мощненький, спокійний. То простенький он курочка, аж там далі курочка теж чорна і коричнева теж бра. А кокахіни, але в другому дворі, такі манюсінькі проти них. Що? А? Що, Петька? Ти драчун у нас? Чи ні? Каже, я хороший, хороший Петька. Хороший. Ось, о, каже, який я, красавчик такий, здоровий такий, отакий я. Там он місяць вже зійшов, ще тільки початок четвертої години дня, а місяць вже на небі повний. Так швидко темніє, скоро вечір такий. І он там, бачите, на сході в нас місяць. Кури вже ховаються, думають, що вже вечір. <laughs> Зараз вам покажу таке небо гарне. Петька ще щось ходить, доїдає. Воно курочка чорна теж бра. Теж заходять уже вечір для них. Ти куди прибіг, а? Тимко, ти куди прибіг? Холодно на дворі, але тихо. І небо, якщо попробую показати вам, подивіться, яке небо. Отакі полоси. Це небо таке цікаве. Наче хто намалював. І тут вверху нема нічого. А там отак іде. Такі хмаринки йдуть. От природа. Чудо природа. Тимусь, Тимко, Тимко, пішли в хату. Холодно, пішли в хату. Ай, Тимко, мій красавчик такий. Ой, та куди там? Ідемо в хату.
Ще раз покажу вам небо. Краса така.